Вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже чергова розпаковка пам'ятного ролу обігових монет України. Вийшла нова десятка. Я з нетерпінням чекав уже повідомлення від Укрпошти, що посилка надійшла у відділення, так, тому що в суботу побачив, що вже в райцентрі. Ну і відповідно чекав, поки воно відкриється. Посилка отримана, тому зараз ми розпакуємо, подивимось ці роли, так, глянемо, як вони прийшли, і один з ролів ми традиційно вже розпакуємо. Дуже багато є критики в коментарях про те, що монети потрібно шукати в обігу, так, вони потрапляють, і є роли спеціально для обігу по 40 монет, не по 25, як колекційні. Ну, але я вже відповідав неоднократно, що в моєму селі отримати таку монету на здачу це нереально, навіть в райцентрі таку монету отримати на здачу нереально. Колись один раз попалася ТРО за все життя, так? От, тому я розпаковую і, ну, є варіант придбати монетку, так, але придбати монету, заплатити ту ж саму доставку, монетку вже хтось відібрав, тобто він уже буквально рядову монету тобі відправить, продавець. От, тому краще я розпакую свій рол, відберу монетку, яка мені подобається, яку я лишу собі в колекцію, а остальні монетки також я даю друзям, так, я продаю, хто просить, тобто знайомі, подарунки і таке інше. Тому розпаковуємо. От, і з другої сторони це вже, так би мовити, традиція для каналу і контент для каналу. Сьогодні я отримав три посилки. Так, є посилки, які прийшли трошечки з запізненням. Хоча і роли ці у нас прийшли з запізненням, тому що ви пам'ятаєте дату їх покупки, так, а сьогодні 3 вересня, ми їх тільки оглядаємо. Були листи про те, що затримується відправка на 7-8 днів, 5-6 днів, тобто мені і дружині різні листи приходили. Тож, перша пакунок сьогодні у нас країна супергероїв, дякуємо медикам. Так, це посилка на... <clears throat> Відрізав хвилинку, на Альону, на дружину. Коштувала ця монетка, пам'ятаєте, 257 гривень. Так, це одна з дорожчих монет з цієї серії, тобто всі коштували менше 100. От 250 гривень. І пакувала Кулаківська. Національний банк України змінив пакування. Вони відмовилися, як бачите, останні посилки від оцієї поліетиленової пупирки, її називають, так? Тобто ось така якби плівка з повітрям, яка зберігала монету. І це не дуже добре, тому що дуже багато людей відмічають, що просто картон, вони псують капсулу, і ви отримуєте капсулу вже потерту. Так, дуже гарна ця монетка, ми її вже на каналі оглядали, зупинятися на ній не будемо. Я просто подивлюся, от, що вона прийшла, і прийшла вона в гарному стані.
І переходимо до розпаковки все-таки наших ролів. Роли я замовляю у кількості 2 штуки. Один я залишаю зберігати у вигляді рола, так, на всяк випадок. А інший ми, як я вже сказав, з вами зараз оглянемо. Так, ну, документація з ролами приходить завжди зімнята. Номінал 250, тобто 25 монет номіналом 10 гривень. Вартість одного рола 438 гривень і вартість доставки посилки у нас 60 гривень. Відповідно, 438 плюс 60 – це 498, так, ділимо на 25, тобто трошки менше 20 гривень, 19, по-моєму, 92 я колись рахував, виходить собі вартість однієї монетки. Ну і відповідно, коли я розпаковую рол, тобто я отримую 250 гривень, заплативши, по суті, за нього 500 гривень. Тобто я вдвічі програю. Але у мене є вибір, так, я собі в колекцію відкладу монетку, яку вважаю найкращою. І минулого разу, наприклад, коли я розпаковував рол Медичні сили Збройних сил України, я знайшов монетку з браком реверса, так, там була викружка така. От, і, звичайно, я цю монетку відклав. Пакували Дика, така фамілія зустрічалася, і пакували Бороденко. Такої фамілії не пам'ятаю. Ну і де ж цей наш рол? Давайте поглянемо. От, рол запакований в пупирку, напевно, його запакувати в картон не зовсім зручно. Ось такий от жовтенький, чи навіть, я б сказав, гірчичний. Так? Хто пам'ятає, колись були такого кольору гірчичники в аптеках. Ну, тому що гірчиця такого кольору. Так, війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Ось такий у нас рол. <clears throat> Тут у нас реверс, тут у нас аверс. І бачимо, є невеличкі коцки, так, уже на аверсі. Тобто, пам'ятайте про те, що це монети звичайної якості карбування. Ніякого анциркулейту там немає. Єдине, що ви отримаєте монетку з ролу, так, яку ви зразу можете покласти в капсулу, і вона вже в такому стані у вас буде зберігатися. Проблем з зберіганням цих монет немає. <clears throat> Так, це низьковуглецева сталь, яка покрита цинковим сплавом. От, вони не темніють, не міняють колір, тобто ніяких нюансів з ними не відбувається. Тут у нас Кулаківська відома, вже зустрічається часто фамілія, і Пруднікова. Так само 438 гривень, номінал 250 гривень, знову ж таки запаковано в пупирку. Так.
Грязна пупирка, ну, те, що я відчуваю от зараз, напевно, вже залишки, так, які запаковували. От. Або, навпаки, щось нове і запаковане зверху. Так, 17.07.24 року запаковані, тобто роли вже були відкарбовані, а тут 19.07.24, бачите, тобто різниця в датах між ролами у нас 2 дні. Так, що ми маємо тут? Тут ми маємо аверс і тут ми маємо реверс. Ну, так співпало, що аверс-реверс на двох ролах. Десяточка аверс, де кращий? Напевно, ось цей, так, і реверс дивимось. Я мушу прийняти рішення, яке ми будемо розпаковувати. Хоча тут мені кажеться, що охайніше запаковано, тут якось трошечки воно скривлено. Хоча, можливо, це просто здається. Ну, тут зворотня сторона по-іншому. Я думаю, що я залишу собі ось цей ролик 17.07.2024. От, так, тут і монетка менша коцка, ніж на попередньому. Запакований гарно. Реверс. Реверс дуже детальний, тому коцок не видно. Так? Я вже колись на це звертав увагу, наприклад, сили командування, там оцей щит, і він якби трошечки вище виступає, і поле монети не вдарялося, тобто на ньому було менше коцок. Були монетки, які навпаки ці коцки видно. Тож, як я сказав, 17.07.2024 ми з вами залишаємо, так, у вигляді рола на збереження, а рол 19.07.24 зараз ми з вами розпакуємо. От, ну, здвиг, в принципі, однаковий на всіх роликах. Теоретично довжину цього папірця можна розрахувати так, щоб коли ви його запакуєте, оце 250 попало на 250. У нас є діаметр монетки, так, ми знаємо довжину кола, і можна цей малюнок підігнати. Як бачите, здвиг іде приблизно однаковий. Ну, але над цим ніхто не заморочувався. Так, я беру пінцет для того, щоб не рвати. Так, я папірці ці також зберігаю. Не знаю для чого, але вони лежать разом з роликами, з монетками. От, можливо, як пам'ять. Вони всі унікальні.
Для ролів колекціонерів їх і фарбу іншу беруть, тобто вони всі по кольору відрізняються, по малюнку. От, тому я також цю продукцію зберігаю. От, розпаковується наш ролик. Оглянемо ми, напевно, з вами вже всі монетки, так? Тобто їх не так багато, 25, не дуже багато часу це займає. От, і заодно ви подивитесь, яка якість карбування. І, в принципі, я зразу дивлюся монетки, які мені подобаються, які не подобаються. От. Тому якось так. Є. Ну що ж, момент істини, давайте дістанемо ролики. Так, потім після відео я ці всі монетки вже покладу у капсули, щоб вони зберігалися і очікували. Ну, але дістаємо першу монетку, яка у нас була першою. Так, і от дивіться, якщо дивимося на реверс, то ну, от якась цяточка є, але вона, мені здається, незначна. От так, якась пилинка, ворсинка. От, і якщо дивимося на десятку, то тут також немає таких досить глибоких слідів. Монета 2024 року, так, і сильні тримають зв'язок, війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Ну, мені ця перша монетка в ролі вже сподобалась. От, давайте йдемо далі. Знову ж таки, немає таких явних великих глибоких коцок. І немає глибоких коцок. Ну, тут десь на полі одна така вм'ятинка є. Дуже багато залежить від того, що зображено, так? От, тому що іноді малюнки такі невеличкі і вм'ятинки дуже сильно видно. Іноді малюнки детальні, насичені, і тоді набагато важче зробити ці вм'ятини і набагато важче їх отримати в монеті. На десятці є от якась коцочка, ну така собі відложимо. Як на мене, поки що все досить непогано. Ну, тут є коцки. От цю, напевно, відкладати не буду.
Так, ось тут. Коцочка на нульові, але реверс гарний. От. Ну, блиск класний. Хоча оцих промінчиків, так, от я не бачу. Можливо, день не сонячний. Я всижу напроти вікна, якби мало би бути, але просто бачу зеркальце, не бачу промінчиків. <clears throat> Так, ну тут є декілька коцок, які більш детально видно. Але аверс, дивіться, який гарний чистий. Є з чого вибрати, так? Тут на аверсі на нулеві є удар. На реверсі є удар. Це гарно. Трошки є на кантові. От, але все одно монетка гарна. Ті, хто планує купити монетку, так, тому що я обично на OLX їх викидаю також, скажу чесно, що не затягуйте. Я по своїй натурі альтруїст, я, в принципі, ніколи не жалію. Оця гарна монетка. І коли відправляю, я завжди от якось не хочеться людину образити, людина ж замовила монетку, тобто я відшукую монетку, яку якби я хотів би от покласти собі в свій альбом. От, і я відшукую таку, ну, якби мені, щоб мені, так би мовити, було не стидно її відправити. Тобто я стараюся не відправляти з коцками, там, з якимись ударами. От. Ну, але ви повинні розуміти, що там з 24 монет я виберу найкращу, з 20 я виберу найкращу. І в кінці кінців той, хто буде купувати останні монетки, він отримає вже монетку з ударом, тому що їх просто інших немає. От. Повторю ще раз, що якість карбування звичайна, тут нема ніякого uncirculated. От. Єдина ситуація, що монета не з обігу, а монета зразу з ролу до вас потрапить. От, якась коцка є на кружку. От, але досить гарний аверс. От, тому так. Ціна символічна, як я вже сказав, виставляв 25-30, якщо в капсулі, але собівартість 19,92. Тому це просто, щоб вони не валялися, так, і не втрачати коштів на тому, що, ну, їх запустиш в обіг. Оце гарний екземпляр.
Дуже багато гарних екземплярів. От в даному випадку ці монети, можливо, це залежить від того, коли карбувалися, так, і зношення штемпеля. От. Але якийсь рол я розпаковував, я не згадаю зараз, подивитися відео, той, що був перед медичними силами. І там реально було дуже важко підібрати монету в альбом, тому що майже кожна. Можливо, так сталося, що вже були роли, так, в продажі, ті, які, як би мовити, ну, дуже багато ударів і карбування провели, от, і вони були зношені. Можливо, десь якісь були нюанси з заготовками і мали вже сліди. Але от сьогодні можу чітко сказати, що, дивіться, майже кожна монета дуже гарна якість, так, і немає ніяких таких нюансів. Ну, браку теж поки що не бачу. От, десяточка. От знову аверс, без ударів, без нічого, десятка гарна. Реверс. Тоже гарний реверс. От. Гарна монетка. Далі дивимося. Ну, якась коточка є, але, ну, десятка гарна, чиста, тобто не попала ця коцочка. Реверс теж хороший. Наступна монета. Теж, як на мене, дуже хороша. Ну, тут є коцочка на десятці і на полі. Реверс хороший. Ну, майже гарно. Якби мені таку прислали, я був би задоволений. Тому що всяке буває. Ну, тут одиничка трошки покоцана і поле покоцане, бачите? Тобто це вже можна в обіг пустити. Реверс непоганий. Гарна монетка. Номінал не покоцаний, поле не покоцане. Дивимося на реверс. Ну, десь отут щось є. Але теж гарна монетка. Отут на стрілочці щось є.
Так, залишилось у нас 4 монетки. От тут уже, бачите, є от такі от якісь рисочки. І мені здається, що в якомусь ролі я вже ці рисочки бачив. Тобто, чи це удар, так, чи це може дійсно десь на штампі і знов попав в той самий штамп, тому що було це зовсім недавно. Ну, це дуже багато монет треба перебрати, так, щоб дослідити такий брак чи такий штамп. От, може просто здаватися, що подібний брак чи дефект. Ну, браку нема, дефект. Так, звичайно. Три монетки до кінця, давайте дивитися. Є трошечки, бачите, вм'ятинки на полі і на одиничці, на нулику. От. Реверс хороший. Так, друга монетка з кінця. Ну, оця хороша. От, немає якихось глибоких таких ударів. І реверс хороший. Так, і осталась остання монетка, так, яка у нас була крайня. Лежала вона аверсом. І ось оцей аверс, який було видно на початку відео, так, оці два удари, от вони тут і є. От, і реверс. Реверс хороший, я б сказав би, навіть немає тут ударів. Тож, маємо таке поповнення, маємо такі нові монетки. Пам'ятаємо про те, що в цьому році нас очікує ще одна четверта монетка. Так? Нагадаю, що ці монети у нас відносяться до Збройних сил України. Поки що з обігових пам'ятник 10 гривень, які вийшли, дві монети не відносяться до Збройних сил України. Це Антонівський міст, так, це просто інші монети. Можна цю інформацію перевірити на сайті Національного банку України. Там є буклет, і там написано, що там немає помітки, що це Збройні сили України. На оцих монетках внизу є помітка «Серія Збройні сили України, обігові пам'ятні монети». І не Збройні сили України у нас спеціальна служба транспорту, так, монетка, ось оця міст з крилами, це також серія інші монети, вона не відноситься до монет Збройні сили України. Традиційно, як почали з 2018 року з кіборгів, так, випускати три монети Збройні сили України в рік. Випустили до 22-го 14, в 22-му 15-та монета вийшла сили ТРО. Це була, ну, якби третя монета за рік. І далі виходять щороку три монети, але маємо в 23-му році Антонівський міст і в 24-му маємо службу транспорту.
Ще одна монета із серії Збройні Сили України, обігова пам'ятна, в цьому році нас чекає. Що ж, дякую за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок, до нових оглядів. Слава Україні та героям слава!